Я пам'ятаю, як ти кричала.
На дев'яту я вже була в воєнкоматі.
Ну, ми подумали, що її завезли десь в поле, в окопи.
Скинула п'ятнадцять кілограмів за два місяці. Ми вмираємо тільки один раз. І причому всі. Це прекрасно, що вони знають свої права. А чи знають вони свої обов'язки перед батьківщиною? А західні області постраждають найбільше, якщо не дай Бог що. На війну я потрапила, як всі. Почали бомбити, і почалась війна. Було якби три течії. Одна тікла в воєнкомат, одна тікла за кордон, а другі сиділи і чекали, що буде далі. Ну і я була в тій течії, що пішла зразу в воєнкомат. Я не знаю, як це рішення в мене народилося, я просто встала і пішла. Після того, як були вибухи, я зібралася, на дев'яту я вже була в воєнкоматі, бо я розуміла, що гуртом і батька добре бити. Треба згуртуватися, бо інакше у нас немає шансів. Ми ж не знали, як буде. Ми думали, що вони підуть з Білорусі, і тут всі попадуть в м'ясорубку. Тому моє рішення було таким. Десь пригожусь, хоча і, ну, вік в мене там не молодий, але я розуміла, що в армії є різні посади, які можуть займати жінки. Ну і так сталося, що я прийшла, залишалися тільки посади кухарів. Це не легка робота, це одна з важких робот, але я була дуже задоволена, що мене хоч взяли кудись, що я можу хоч чимось допомагати армії.
Я пам'ятаю, як ти кричала десь о восьмій ранку в той день. Краще я буду зі зброєю, чим буду чекати їх вдома і боятися.
Так, так було. Чесно скажу, коли я йшла в кухарі, я навіть не уявляла, що таке Т Р О є в нас, що це сота бригада. Я нічого не знала. Мене записали, сказали, на плацу оділи, дали зброю і відправили нас там на місце, де ми вже знаходилися. Вже тільки десь через деякий час, мабуть, я зрозуміла, коли вже нам про це розказували, де ми, де ми знаходимося, в якому підрозділі. Тобто для мене це все було дуже таке, ну, на стресі я не розуміла, де я знаходжуся і що це, що це сота Т Р О бригада.
На другий день, ну, ми подумали, що її завезли десь в поле, в окопи, ніхто не знав, де вона, бо вона не дзвонила, ніяк на нас не повідомила після того, як вона вже пішла в армію. І десь на другий день я з нею зв'язалася, і вона каже, я тут, можеш мені там щось принести, я тут за скільки, за п'ятсот метрів від нашого дому. Ми якраз тоді стояли на басейні, ми там живемо якраз неподалечку. І я до неї прийшла, і вона каже, можливо, якщо ти хочеш, можливо, хочеш нам допомогти якось, бо в нас не вистачає рук, в нас не вистачає людей. Досить швидко погодилася, і вже четвертого, здається, четвертого березня, так?
Це був березень.
Четвертого, так.
Так. Офіційно я вступила до лав Т Р О.
Ми ж стояли довгий час на Волині. І поїхали ми десь першого чи другого квітня ми, минулого року ми приїхали в Донецьку область. І оце ми там пробули майже півтора року, приїхали тільки недавно на відновлення. Ми прийшли, не було нічого.
Т Р О сформувалося якраз тоді тільки, якщо я не помиляюсь, два місяці тому, до початку війни, і майже ні одна структура там не була організована. Ну, не було ні речового майна, ні майна для приготування їжі, от прямо зовсім нічого. В перші дні довелося бити по всім волонтерам, купляли за свої гроші. Та тато нам особисто дві кастрюлі в епіцентрі купив. <laughs> Ну, бо справді не було в чому просто готувати.
Ми приїхали туди, в нас не було електроенергії. Ми були на генераторах, і генератори не витягували електроплити. І у нас було варіант або готувати на вогнищах, або на польових кухнях, або придумувати альтернативу. Ну, ми придумали альтернативу, ми віднайшли, знайшли з допомогою волонтерів, вижівські волонтери нам дуже допомогли, газові плити. Ми їх поставили, купили балони, заправляли, і таким чином ми виходили з положення, тому що ну, багато ти не наготуєш на вогнищі. Це дрова, це дуже багато диму, який демаскує наше місцеположення, тому ми от знайшли такий варіант. Ну, правда, нам приходилося це за свої кошти купувати, можливо, комусь ну, буде дивно, але газ, на якому ми варили їсти, ми купували за свої кошти. Всі скидалися і купували. Задоволення ми відчували тоді, коли хлопці дякували, коли їм було смачно, коли вони з задоволенням йшли в їдальню і знали, що ми їм щось смачненьке приготуємо. Ну, тому що сама робота кухаря – це дуже важка. Це величезні кастрюлі по сорок літрів, які треба піднімати. І, ну, що, наприклад, накрошити вдома там пів кілограма м'яса, що покрошити сорок кілограм м'яса, це є велика різниця. І це два-три рази в день. Ну, кухарів не вистачало, у нас там на передовій дуже було мало людей, нам було, ну, реально важко.
Проте на передовій ти е, розумієш цінність цієї роботи, тому що якщо в цих умовах е, люди можуть піти до магазину, люди можуть піти в ресторан, в кафетерій і так далі, там ти в таких умовах, де навколо тебе за десять-двадцять кілометрів немає ні одного магазі-, магазина.
Так. Тільки ліс? Так, тільки ліс.
І люди харчуються виключно тим, що ми їм пропонуємо.
Рік назад Вероніка поступила в університет наш технічний на менеджмент, подумавши, а чого я буду просто так втрачати час, коли реально це можна вчитися онлайн. Завжди можна знайти час. Вона вчить англійську дуже, ну, так, серйозно. Плюс займається спортом, кожного ранку їй не тяжко встати в п'ять ранку, щоб пробігти десять кілометрів, і плюс ще якісь фізичні нагрузки, плюс харчування вона собі старається робити правильне. Ну, вона для мене як приклад. Хоча вона моя дочка, але вона стала для мене прикладом, і я подумала, якщо вона може, чому не можу я піти теж вчитися, здобути ще якусь освіту для того, щоб бути ще кориснішою в армії. Ну, на даний момент я пишу журнал бойових дій. Це дуже важливий документ, це історія війни, фактично, яка зберігається завжди, вічно. Але е, коли я спілкувалася з хлопцями, багато, бо я дуже багатьох знаю, ну, багатьох, ну, коли ти працюєш на кухні, ти знаєш всіх, тому що всі приходять до тебе їсти. Е, і я зрозуміла, що е, робота психолога – це дуже важливо в нас. У нас психологів дуже не вистачає. Просто катастрофічно. Хлопці з передової потребують психологічної допомоги. І е, я вирішила поступати в магістратуру на психологічний факультет. І я повчуся, але все рівно можу сказати, що війна завтра не закінчиться. І після війни буде дуже потрібна хлопцям теж допомога. Якщо я вже себе посвятила армії, то це треба робити до кінця. І зараз, і потім, після війни, після перемоги так само. Хто хоче, той шукає можливості.
Хто знаходить на передовій час поспати, той знайде час повчитись.
Тут я знайшла більш сильнішу мотивацію і розставила пріоритети для себе. Зараз саме важливе буде підтримувати бійців для того, щоб вони могли воювати продуктивно. А потім їм потрібна допомога для того, щоб вони могли війти в мирне життя, тому що вони переживають дуже сильний стрес, і їм дуже буде необхідна допомога. Вже вони не прийдуть такими, як вони були. Тяжко буде дружинам, так само з ними треба буде працювати, тому що вони чекають своїх чоловіків такими, як вони були, а вони вже інші. Знаєте, колись мені, коли почалася війна в чотирнадцятому році, АТО, мені подруги мої казали, класно тобі, в тебе немає синів, їх не заберуть в військо.
Е, і я тоді думала, да, в мене немає синів. І я їм, ну, щиро якби співчувала, що да, ну, мабуть, вони бояться. Вони бояться, щоб не забрали синів в військо. І коли пішли, коли прийшла війна, і моя дитина, моя дочка, да, в мене нема синів, але моя дочка варта трьох синів. Коли вона пішла до війська, я можу сказати всім жінкам, які мають синів, та я не народила синів. Но моя дочка краще за тих синів, які ховаються, які втікають, які придумують, як би це не, не, не піти в військо. І я цим горда. Я дуже горда своєю дитиною, що вона може втерти носа багатьом хлопцям, багатьом чоловікам. Вона молоденька, тендітна дівчина, якій лише двадцять п'ять років, їй було двадцять три, тільки виповнилось, коли вона пішла в військо.
Ну, не така вже тендітна.
Ну, дитина ще. Але вона не побоялась. Так, мені теж страшно. Так, як і любій мамі за свою дочку і за свого сина. І їй, мабуть, страшно. Але ну, є ще Україна, є ще держава, є ще земля наша. А чого ми будемо варті, коли сюди прийдуть? Хто ми будемо? Рабами? Ну, ким ми станемо тут, на своїй землі? Ми весь час будемо боятись, так нам страшно, але коли, якщо ми не переможемо, тоді буде страшно всім і завжди, і щодня, і до віку.
Люди бояться за своє життя. Люди вже побачили те, що може відбуватися на війні. Коли ми йшли в перші дні, можливо, нам було простіше. Можливо, була повна невідомість, ми не бачили, як вмирають. А вони вже бачили. Ну, проте, можливо, в випадку чоловіків варто все-таки взяти себе в руки і хоча б не так відкрито, ну, <laughs> вибачте, панікувати та і позоритись.
Панікувати.
Ну, я розумію, що це важко, що це страшно, але, блін, ну, візьми себе в руки, якщо вже так сталося, то веди себе гідно.
Ви сказали, що чоловіки кажуть, що порушують їхні права. Це прекрасно, що вони знають свої права. А чи знають вони свої обов'язки перед батьківщиною, перед суспільством, перед своїми дітьми, перед своїми матерями старенькими, перед, перед своїми дружинами? Знають вони свої обов'язки? То чий це обов'язок захищати це все? Ну, якщо вже на то пішло, дуже багато чоловіків скептично ставляться до жінок в армії. Бо там жінки в армії до них серйозно не відносяться. То почекайте, ідіть самі. Чого ви не йдете? Чого ви втікаєте? Чого ви розказуєте за е, ваші права?
Підіть, замініть жінок, ті, що в армії, будьте чоловіками. Якщо кажуть, там в мене щось там хворе там, чи не хворе, чесно вам скажу, я йшла, дочка не дасть обманути. Е, у мене фактично я на ногах не могла стояти. У мене були проблеми серйозні з колінами. Нічого, в армії вилічили. Все там поставили на місце. Там і хороші лікарі є, і якщо щось тобі болить, бистренько тебе підлікують.
Трошки побігла з бронежилетом, зв'язки укріпила, м'язи укріпила, з колінами все добре.
Ти, да, трошки да, все стало на місце. Скинула п'ятнадцять кілограмів за два місяці, все нормально. Тобто нічого, ніякого страху немає. Хто хоче стати е, на захист України, ну не треба нічого боятися. Ви будете захищати Україну, а Україна буде захищати вас. Тому що ну, так це працює. І як би там не було, коли ми всі в гурті, коли ми приїжджаємо в підрозділ, от навіть після відпустки, ми скучаємо за цим всім. Здається, ой, так хочеться додому, бо ж вже так довго, справді, без відновлення, ну, більше року на сході. Але ти приїжджаєш з відпустки і ти заскучився за цими обличчями, за, за цією службою. Це тяжко зрозуміти. І коли хлопці кажуть, тільки поранення там полікували і він рветься до своїх, я їх тепер розумію, чому вони рвуться. Тому що їхнє життя вже там, наше життя вже справжнє там. А західні області постраждають найбільше, якщо не дай Бог що. Тому що вони мають зуб не стільки на схід, скільки на нас. Тому що ми завжди були е, непокорні, непокірні були.
Це не однозначно так страшно і можна вибрати собі багато векторів. Проте вибирати можна, коли ти йдеш сам. <laughs> Коли тебе вже забрали, вибору в тебе немає. Тому це має мотивувати в першу чергу робити перший крок.
І якщо справді дівчатам це подобається і вони готові служити, нехай вони просто не бояться йти. Бо з хлопцями то все понятно. Вже хто хотів, той пішов, як кажуть. А дівчатки просто часто густо не розуміють, що вони теж можуть це. Наша бригада одна з найкращих. Відношення до людей чудове. У нас немає ніякої ні дідовщини, ніякого такого ну, відношення поганого до людей. Всі завжди входять в положення, і командир наш старається зробити все для того, щоб людям було комфортно служити, щоб вони могли відновлюватися необхідні.
Наш командир бригади навіть е, приїжджав, коли ми були на передовій. Ну, командир всієї бригади приїжджав до хлопців е, майже на окопи, дуже близенько підбирався туди, просто для того, щоб підтримати їх психологічний моральний дух. Ну, таких історій дуже мало, насправді, таких командирів дуже мало.
Є один секрет, може його ніхто не знає, ми вмираємо тільки один раз. І причому всі.
Ну от нема таких, щоб вічно жили. Чи це буде сьогодні, чи це буде завтра, чи це буде через рік, чи через десять, чи через двадцять, все рівно ми помремо. Питання в тому, заради чого? Чи ми просто попадемо під автомобіль без толку, чи ми справді внесемо якусь лепту в те, щоб наша країна була вільною. Нам її дали просто. Ну, невже ми маємо право її просто втратити?